Де забезпечити свій будинок електрикою та світлом, щоб все світилось, як в Лас-Вегасі? Ходімо, покажу.
Уявіть, тут близько сімсот вісімдесят брендів для освітлення вашого будинку. Люстри під будь-які дизайнерські рішення, великий вибір точкових світильників, звичайні та магнітні трекові системи, фасадне освітлення, великий вибір лед-стрічок та аксесуарів до них.
Блін, подивися, як легко та зручно можна обрати світильник. Кожен світильник під номером. Натискаєш і бачиш, як все світиться. Красавчики!
Компанія має сертифікованих спеціалістів, які спроектують та підберуть необхідне обладнання, змонтують та налаштують розумний будинок.
Працюють з професійними дизайнерами інтер'єрів та архітекторами, в них чіткий професійний підбір обладнання та світла за вашим дизайн-проектом.
А для електриків тут є все необхідне обладнання від кабелю та розеток до промислової автоматики. Серед представлених брендів Hager, Etimat, C N C, Зубр, автомати, реле часу, магнітні пускачі, джерела живлення на дінрейку. Коротше, тут є все.
Компанія, яка з легкістю забезпечить вас електрикою та світлом, називається «ЕЛЕКТРОСВІТ», Петроцентр, Коцюбинського, сімдесят.